Привіт, слава Україні! Сьогодні працюю в садочку, вожу перегний таким маленьким возиком. Ну так трошки його добрив, більше не треба для горіха. Ну, сьогодні мова піде про гібридну спарку. Ось маленький мотоблок. Це от дев'ятка, повітряне охолодження. Колеса десятий радіус і додатково ґрунтозацеп, трошки менший колесо, можливо видно колесо, ґрунтозацеп менший. І це досить удачно, така ідея, ну, випадково прийшла в голову. Треба трошки вивести перегною, але цей мотоблок, так як маленькі колеса, він часто навіть на сухій землі, так на ґрунті може забуксувати. Таке паралельно. Ну, якщо поставити самий ґрунтозацеп, це дуже зле буде, особливо розвертатись. А от таким рішенням а, можна їхати по твердому покриттю, коли мото не страгнуть колеса, а ці, так як тут на поверхню йти. А тільки найменша пробуксовка, ці маленькі колеса всідаються і стає в роботу ґрунтозацеп, і мотоблок виїжджає. Потім я детальніше покажу цю конструкцію, це досить просто зробити. Потім, коли я в гараж під'їду і зніму ці додаткові колеса, покажу. Ну, ось тут видно, більш по вологих ґрунтах, по перегною воно забилося все, але їде. Ось так воно виглядає. Ширший хід, краще стандартного, як він вже не перекинеться случайно, якщо є десь сильний перекос. Так як більша стійкість в поворотах.
Ну і гібридна спарка, так як вона поєднує дві переваги, так як і ґрунтозацепа, він дає сильну тягу, і поєднує переваги куліс, так як м'яко їде по твердому покритті, потім я попробую проїхати по асфальту. Повертати, повертати руль легко, так як ця спарка вона не мішає. Ґрунтозацеп не мішає, він лише так як вмикається, ну, коли колесо пробуксовує і стране. По асфальті йде легко, як без навантаження. Ось в повітрі знаходяться ґрунтозацепи. Ну, з навантаженням ще не пробував. По асфальті йде легко, тихо, легко розвертатися. Далі про колію. Діаметр куліс, діаметр ґрунтозацепів і ширина, ну, колія. У мене стоїть колія близько п'ятдесят п'ять, це від шістерки. Я купував такий мотоблок, але хотів колеса невеликі, а маленькі, з меншою колією, так продавець мені зразу продав, поставив колеса і колію меншу, ніж стандартно в дев'ятки. І далі, далі колія з ґрунтозацепами.
Майже вісімдесят. Ось тут видно чотири на десять дюймів. Далі діаметр самих куліс, десятий радіус, це сорок шість, от шипами десь так, залежно від шипів. А ґрунтозацепи трошки менші. Якщо міряти по самих шипах, виходить майже сорок два. А якщо міряти по основі, куди вони сідають на землю, виходить тридцять п'ять. Ну, зазвичай ґрунтозацепи таких і розмірів. Стандарт сорок п'ять, менші тридцять п'ять. Ну, вони міряються по от оцих обмежувачах. А більші, здається, п'ятдесят п'ять є, точно не пам'ятаю. Для великих мотоблоків. Ну, це одні з найменших ґрунтозацепів такого типу мотоблок. Ну і самі ґрунтозацепи в мене вже знайшли вже додаткове використання, бо раніше були вони тільки в основному, щоб копати картоплю, коли твердий ґрунт, колеса не можуть шипами, ну, коли дуже буває тверда погода, ґрунтозацепи краще. Ну, я лише, ну, копати це на самих ґрунтозацепах, то зараз вже не знайшли своє використання. Вже ґрунтозацепи даром не стоять весь рік. Ну, радий цією доробкою. Так, далі покажу, з чого я зробив ступицю. Так, покажу, що я зробив ступицю. Так, це стандартна ґрунтофреза, одна половина. Три секції обично використовую. Дуже рідко використовується ще четверта секція. Вона так знімається. Дуже рідко. Є ще поло п'ята. Ось з цієї п'ятої секції я взяв от оце ступиця. Так як воно все одно не використовується в мене. Далі, ну, от різниця. Це ступиця. То зацепано, немає підвала.
Ось. Чіпляється вал, вставляється. Ну, типу, як ґрунтофрези. Ну і далі. В самій цій трубі вже є отвір, вже був, ну, верніше, був отвір. Я навіть нічого не сверлив, нічого не переробляв. Ну, так само, як і основна ось шплінтується. Так само додатково ставиться пальчик і фіксується. Ну, як ось тут. Я вже не хочу знімати, ось. Одне той факт, що відстань між болтами в коліс і ґрунтофрез різні, фрез трошки менший. Ну, я взяв, підставив грубі шайби, ось так, таким чином. Зажав міцно і, ну, цього, ну, так як тимчас, тимчасово, оцього вистачило, щоб мені повозити перегний. А далі буде краще приварити якісь такі вушка, щоб вже надійно зафіксувати. Ну, ось так. Все досить просто. Колесо легко чіпляється однією рукою. Раз, вчепив. Ну і зразу можна шплінтувати. Ну, ще одна перевага — зручність. Зняти, поставити це дуже швидко. І крім того, на валу легенько цей ґрунтозацеп шатається. І виходить, коли попадає навіть земля, ну така не сильно волога, така напівсуха, туди-сюди це хитається діло і обсипається. Ну, так як самочищається ґрунтозацеп. Ну, це робоче положення, щоб зняти. Не лише от шпильку трошки освободив, зняв шпильку, витягнув пальчик.
Ну і колесо. І все. Дуже швидко. Не треба піднімати його, так як це вище. Дуже зручно. Дякую за увагу.